І всім привіт, мої друзі! Сьогодні у нас третя частина п'ятдесят монет. Сьогодні у нас також буде десять монет. Давайте розпочнемо. Перша у нас монета — це монета Нідерландів. Ось так вона виглядає. Вона у нас, якщо не помиляюсь, брон, о, бронза або мідь і якийсь там ще один метал, тобто сплав металів якихось. О, один цент тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. В цьому відео також буде одна цікава монета, тому дивіться до кінця. Далі у нас о два долара Австралії, це теж цікавенька монета, як на мене. У нас коштує приблизно сто гривень, але все одно це Австралія знаходиться дуже далеко від України, тому якось так ось. А це у нас два долара Австралії. О, не бачу, дві тисячі першого року. Ось так. Досить прикольна монетка, як на мою думку. Далі у нас монета Ізраїлю. Один новий агорот, якщо не помиляюсь. Ось так. Далі у нас монета Великобританії. Один пенні. У нас вже такий був у минулій частині. Але на цей раз він уже тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Прикольний рік. Але це майже з цього року не піднімається ціна, тому що таких було дуже багато зроблено в той рік. Далі у нас теж прикольна монетка. Це у нас монета ЮАР. Отак. Це дуже. Оце також дуже далеко від України. Це у нас дві тисячі шістнадцятого року. Номіналом десять центів ЮАР. Далі у нас румунська монета дві тисячі чотирнадцятого року. Номіналом п'ять бань. У мене ще такої не було. У мене, вроді би, це вже друга монета Румунії, тому що, не знаю навіть, я вже скільки разів на барахолку ходжу, і там лише одна така монета, о, лише одна монета Румунії була. Але добре, якщо треба буде, то потім куплю. О, монета Іспанії тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Це у нас одна пісета. Ось так. Далі у нас один цент США. У мене такий вже третій. тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. І з буковкою Д. Далі у нас тайська монета.
Ось так. Також не пам'ятаю номінал. Але вроді би два якихось там їхні там валюти, не пам'ятаю, яка у нас у, у них там валюта. І ось найцікавіше, це в принципі одне саме прикольне, що я бачив цих п'ятдесят монет, це я коли о, роздивлявся ці монети, то мені сразу ночі попалася ця монета. Це у нас монета Німеччини тисяча дев'ятсот тринадцятого року, номіналом один рейхпфенніг. Ось так. Досить непоганий стан, але ціна приблизно тридцять гривень. Якось так. Дякую всім за перегляд, всім до зустрічі, всім пока-пока.